За горами, за долами, за глибокими морями стоїть собі казкове містечко, де живуть тільки добрі казкові герої. Вони допомагають одне одному і ніколи не сумують. А ще в цьому місці живе найкращий друг Капітошки, круглий, схожий на кулю, жовтого кольору. Здогадалися, хто це, малята? Так, колобок. Молодці. Капітошці так захотілося потрапити туди, але шлях в те казкове містечко нелегкий. Дуже багато перешкод трапляються на їх шляху. Малята, допоможемо йому, бо справжні друзі не залишають товаришів у біді. Ось ми і дійшли до місточка, але не всі дощечки на місці, їх хтось поруйнував, малята. Давайте ми з вами поглянемо, яких дощечок не вистачає. Двійки, п'ятірки і 8. Так, давайте ми їх поставимо на місце. Поставили, малята, молодці. А тепер давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, мої хороші. Дякую вам за допомогу. Вирушаємо далі. Малята, ось нас зустрічає Буратіно. І він нам пропонує виконати з вами друге завдання. То що, виконаємо, допоможемо нашому другу Капітошці? Так, добре, Буратіно, задавай нам свою задачу. Ми все з малятами зробимо. На нашому шляху видніються два будиночки. Давайте познайомимося з першим будиночком. Перший будиночок з циферкою 3. Циферку 3 ми з вами можемо, малята, поділити на такі цифри 2 і 1, 1 і 2, малята. Ось біля нього знаходиться ще один будиночок під номером 4. Ми 4 ми можемо розділити на такі цифри 1 і 3, 3 і 1, 2 і 2, малята. Отже, Буратіно, ми виконали твою задачу. Так, виконали, молодці, малята. Дякую вам за допомогу. Вирушаємо далі. Колобок пішов рятувати своїх друзів. Вони переплутали і не можуть знайти свої місця. Малята, давайте ми їм допоможемо. Давайте ми з вами згадаємо дні тижня. Погляньте, малята, ось вони переплуталися. Подивіться, будь ласка, вони вірно стоять?
Ні, мої хороші, вони стоять не в правильному порядку. Давайте ми з вами згадаємо, як дні тижня в правильному порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Добре, молодці, дякую. Ось ми і допомогли зустрітися друзям Капітошці і Колобку, а нам час, малята, повертатися. Тож до побачення!